Травмувалася у дитячому садочку Києва. Інцидент стався 24 грудня у приватному закладі у Деснянському районі. 2-річний хлопчик впав на сходах і вдарився головою. Як пояснили правоохоронцям персонал та адміністрація садочка, хлопчик начебто вислизнув з рук та вдарився головою у підлогу. Дитина отримала черепно-мозкову травму, забій головного мозку та перелам тім'яної кістки. Хлопчика шпиталізували, і от наразі столична поліція розслідує обставини цього інциденту. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження щодо неналежного виконання обов'язків працівниками дошкільного закладу. Винуватцям загрожує до 5 років позбавлення волі. Ну і станція метро «Либідська» сьогодні зранку відновила повноцінну роботу. Напередодні там ескалатор затиснув ногу дитині. Як пояснили працівники київського метрополітену, дитина заступила за обмежувальну лінію на ескалаторі, через що взуття потрапило між нерухомими елементами. Дитину шпиталізували. І от наразі фахівці замінили частину елементів ескалатора. У київському метро нагадали про необхідність дотримуватися правил поведінки, зокрема, не заступати за обмежувальну лінію, не бігати і не сидіти на ескалаторі. Також важливо тримати дітей за руку і не дозволяти торкатися нерухомих частин ескалатора. Працівники метро додали, що найчастіше у підземці травмуються саме діти, оскільки дорослі не стежать за їхньою поведінкою.